Олександр Радіонов, п'ятий В клас. Проект Казки моєї бабусі. Моя улюблена казка. Вовк і семеро козенят. Брати Грімм. Вітаю! В дитинстві я не дуже любив слухати казки, бо мені більше подобалося, коли мені читають з енциклопедії. Але є одна казка, яку мені читала моя люба бабуся, і сьогодні я вам про неї розкажу. У казці розповідається про дбайливу козу та її семеро козенят, які стикаються зі злим вовком, коли їх мати відправляється в ліс. Вовк обманює козенят, щоб увійти в їх будинок, і з'їдає шестеро з них. Лише наймолодше та найрозумніше козеня виживає, допомагаючи своїй матері врятувати своїх братів і сестер і покарати вовка. Ця казка навчає дітей бути слухняними, обережними і не довіряти незнайомим людям. Також вона вчить винахідливості та кмітливості, демонструючи, що завжди можна знайти вихід з будь-якої складної ситуації. Казки справедливо вважають найпотужнішим інструментом навчання дітей. Діти мислять образами. Їм набагато легше уявити ситуацію, де головними героями є казкові персонажі. Саме на прикладі героїв казок якнайкраще засвоюється важлива життєва інформація. Поважайте, любіть і частіше обіймайте своїх бабусь, які з дитинства прищеплюють нам любов до книжок. Дякую за увагу!